Доброго дня, вітаємо всіх в Харківському медіахабі. Війна продовжується. На жаль, маскувальні сітки не рятують життя мирних громадян України. Я нагадую, що на ранок на сьогодні десятеро загиблих, сорок два поранених, серед них троє дітей у Львові. Але маскувальні сітки в умовах сучасної війни стають елементами активного захисту, високотехнологічного захисту. І саме про це ми сьогодні говоритимемо з нашими спікерами, з волонтером Борисом Редіним. Вітаємо, пане Борисе.
Вітаю.
І з паном Юрієм Калгушкіним, з полковником запаса і головою громадської організації Зе Се У. Будь ласка, вам слово, пане Борисе.
Ну, зараз, як відомо, війна дронів і захисту від ворожого ока. Тобто для чого дрон потрібен? Для того, щоб подивитися, що робиться навкруги. А сітка потрібна для того, щоб замаскувати або створити ложний об'єкт, ну, там, де нічого немає. От. Створювати дрони зараз якби дуже дорого і багато хто займається. А ось створювати сітки, які захищають від ворожого ока, ми можемо. Ми цим займаємось і нам як-то прийнято рішення зробити, вивести це на велику-велику потужність, щоб сіток було дуже-дуже багато. Саме це необхідно, тому що армія зараз велика, ну точно невідомо скільки, але точно більше мільйона – це факт. І в кожному підрозділі є своя техніка, яку треба маскувати, особовий склад, який треба маскувати, бліндажі і все таке інше. Також не буває універсальної маскувальної сітки, вона під кожні умови повинна бути своя. Тобто під сезон природній, під ліс хвойний чи листвяний, чи під поле, там, вирви, канави, там, ну і багато-багато різних речей. На цьому шляху створення сітки є деякі, як би сказати, перешкоди.
Ну, перешкоди дуже прості. Перше – це матеріали. Е, була така думка у людей, що сітка взагалі нічого не коштує. І її можна робити з чого завгодно, але це не так. Бо та сітка, яку роблять з чого завгодно, це мішень. Вона не захищає, вона, наоборот, привертає увагу е, ворога, бо вони, як бачать цю сітку, вони розуміють, що щось замасковано, щось замасковано, значить потрібно туди вести вогонь. А сітка повинна бути така, щоб е, скривала від ворожого ока якомога краще. І така сітка, вона коштує грошей, бо, матері... бо тут ми купуємо спеціальні матеріали, е, з яких і робимо сітку. Друге – це потрібні люди. Потрібні люди, людей потрібно дуже багато, бо, наприклад, така сітка, як на столі, одна людина буде робити приблизно місяць. А сіток потрібно дуже багато, їх тисячами потрібно, десятками тисяч.
Дуже багато
Тобто кожна, кожен кулемет, кожен автомобіль, кожен бліндаж, там і ще що, ну все потрібно накривати, тому що інакше воно буде знищено, бо його просто побачать. І якщо ви бачили багато роликів зараз в Ютубі, там, і, ну, по соціальним мережам, там, де наносяться удари з квадрокоптерів і артилерія по ворожим військам, вони всі практично без маскувальних сіток, куди прилітає. Там видно, як бігають рашисти, і по ним легко вести вогонь завдяки цьому. Якщо об'єкт замаскований, то знайти його важче і уразити важче. Саме для цього потрібна сітка. Ну, ось, і потрібно дуже багато людей для того, щоб її робити. Є сітки промисловим способом, які робляться, але вони не відповідають тим вимогам, які можна зробити вручну. Тобто ще ніхто не придумав більш якісну сітку, чим та, що зроблена вручну. Ось, це теж такий нюанс. Крім того, що людей потрібні ще приміщення, дуже важливо, тому що зараз починається відновлення в учбових закладів навчального процесу. І, наприклад, школи ми не можемо вже задіяти під,
виробництво.
да, під виробництво, під розташування виробництва. А якщо хтось думає, що можна оце на дому зробити сіточку в потрібному об'ємі, він помиляється, тому що е, для того, щоб швидко робити сітку, потрібно е, ту же стойку в ширину тринадцять метрів сорок сантиметрів. Тобто ми прийшли до такого стойка, на якій робимо сітки. Це ідеальний формат, і там є свої технологічні нюанси. Тобто приміщення потрібно доволі велике, потрібно, щоб там було якесь опалення, тому що скоро зима і буде холодно, і працювати важко, люди застуджуються, і це не годиться.
І нам потрібно розшукувати приміщення, людей, ну і все інше. Крім того, ми сітки фактично конструюємо, ну, начебто всім відома сітка, але е, розміри стрічок, е, підбір кольорів і все таке інше. Е, це все ж таки робота, котру, над котрою ми кожен раз працюємо. От кожен тиждень ми проводимо іспити сіток, е, виїжджаємо на різну місцевість і піднімаємо дрони, і маскуємо об'єкти, і дивимося, наскільки якісно вони замасковані. З цього приводу я зробив невеличкий ролик, я думаю, там можна буде подивитися, як це там не все показано, ну тим не менше. Ну що, я взагалі вважаю, що цьому проєкту маскувальному потрібна державна підтримка. Насправді. Я не впевнений, що вона коли-небудь буде, за останні вісім років її не було. І, вибачте, вже десятий рік. Це дев'ять років. Ну ось, але робити, щоб робити її дуже багато, потрібна все ж таки підтримка. Бо без цього ми, як то кажуть, не можемо забезпечити той об'єм, який в нас запрошують. А запрошують дуже багато. У нас зараз висить у замовленнях приблизно дванадцять тисяч квадратних метрів сіток. Це великий об'єм. Ну, не знаю, додати щось.
Дякуємо, пане Борисе. Пане Юрію, якщо можна, трохи про саме об'єми, про те, на які гроші взагалі цей проєкт існує, і про те, чим відрізняється високотехнологічна сітка від тих, до яких більшість з нас звикла.
Дякую. Вітаю всіх. Ну, я буквально декілька слів скажу про громадську організацію «Захист свободи України», головою якої я є. Ця громадська організація займається всебічною допомогою військовим, родинам військових, членам сімей військовослужбовців. Це юридична допомога, реабілітація, соціальне питання, освітній рівень, духовне виховання і таке інше. Ну і одною з завдань нашої громадської організації – це взаємодія з волонтерською групою Бориса Редіна і взаємодія і з військовими частинами, куди надходять ці маскувальні сітки. Я хотів би сказати, додати до того, що сказав Борис, що у нас налагоджена взаємодія з військовими частинами, куди ми поставляємо маскувальні сітки, такий є зворотній зв'язок, і всі відгуки, які вони нам надсилають в телефонному або іншому режимі, ми питаємося ці зауваження усунути своєчасно.
Хотів би сказати, що виробництво маскувальних сіток робиться в різних розмірах і кольорах. Про кольори Борис сказав, я про розмір розкажу. Ну, саме такий оптимальний і більш, який потребує для військових частин, для сил оборони, це розмір шість на чотири. А робиться і більше, і менше, і так далі. Взаємодія дуже нам допомагає, зворотній зв'язок, і ми аналізуємо ті дані, які надсилаються, приходять з військових частин, так, і робимо поправки до виробництва сіток. Ну, я як приклад приведу наш підрозділ аеророзвідки, якому ми передали, часто виїжджає для виконання бойових завдань в зону зіткнення з ворогом. І ми передали, якщо не помиляюсь, шість сіток, шість на чотири. Ну і дуже добрі відгуки, тому що вони працюють в різній місцевості і різного кольору ми передали ці сітки. Чим відрізняється сітка, яка робиться, ну я не знаю, в промишленості зараз виробництва немає, так?
Немає.
Роблять маскувальні сітки практично вся Україна, різні області України. Я можу порівняти з маскувальними сітками, які надходять з Львівської області, з Полтавської області, Київської області, Чернівецької області. Ну, не буду там казати, що вони гірші, але от ті сітки, які робить Борис з синтетичного матеріалу, вони легкі, дуже швидко встановлюються на техніку, на об'єкти, і якщо необхідно швидко передислокуватися, і збираються вони дуже швидко. Ну і якість, якість, так, дуже велика. Якість велика. В першу чергу це легкість, це підбір кольору під ту місцевість, де знаходяться і виконують бойові завдання підрозділи Сил оборони. Ну, я скажу більше, що я передавав сітки Служби безпеки України даже. Не кажу вже про Національну гвардію, Державну прикордонну службу, Збройні сили України. Також хотілося сказати і зупинитись на такому питанні, що виробництво, ну, потребує кошти. І от ті кошти, які надходять не від, від небайдужих громадян, от за счет цих інших волонтерських організацій, за счет цих донатів і здійснюється виробництво сіток волонтерською групою. Попит зростає, ну я скажу, не то, що з кожним тижнем, з кожним днем. От якщо я не помиляюсь, ми вчора чи позавчора з Борисом рахували, за цей рік було вироблено більше шістдесяти квадратних метрів сіток, так, да?
Тисяч, шістдесят тисяч, да, квадратних метрів. От, і це, ну, от, ну, через день мені телефонують з військових частин різних, так, і просять маскувальні сітки. Ну і, безумовно, присилають фото, ну, фотозвіт це таке, а от присилають фото на ті місцевості, на яких вони маскують свої об'єкти. Ну, я скажу, дуже здорово. Даже на фото, яке зроблено близько, не, не видно ні техніку, ні бліндаж, ні склади, які там з Б К та іншою, іншим забезпеченням. Тому я хочу, мабуть, звернутися все-таки до керівників, можливо, підприємств, організацій Харківської області, які б змогли нам допомогти у виробництві цих маскувальних сіток, тому що потреби щомісячно десь скільки складають, Борис?
Ну, по-хорошому, ми наявними силами можемо зараз переробити матеріалу приблизно на півмільйона гривень на місяць. Ну, тобто це потреби можна порівняти з закупками дронів або автотехніки. Але е, хочу при цьому сказати, що е, хтось думає, знаєте, от думки такі були, сіточка маскувальна, це робиться для того, щоб заспокоїти нерви людям. А так вона не потрібна, або ще якось так. Ну, от, і донатити на неї не треба. Але хочу сказати, що е, зібрали донати аеророзвідки на автомобіль, там тисяч двісті, на дрон приблизно на таку ж саму суму. Купили туди ноутбуки, комп'ютери, сіло туди чотири-п'ять чоловік, поїхало на той машині, і немає сіточки. І немає сіточки. До чого це призводить? Це може втратити в найкращому випадку машину, тому що вони зразу машину поставили, вискочили і побігли займатися, ну, займати позиції. А можуть загинути і люди. Тому що е, оператор ворожого аеророзвідки, ворожої, він побачить, що машина стоїть, дочекається, поки до неї підійдуть і відкриють вогонь. І, до речі, е, я вам скажу, що був епізод не так давно, приходить мій знайомий теж після контузії, каже, дай сітку. А що случилось з тебе, каже? Та от в машину нашу ми виїхали, почали працювати, в машину нашу з першого пострілу потрапила міна. Є загиблі, машина розбита, йому повезло, його викинуло просто вибуховою хвилею, викинуло з машини. Водію важко поранений.
Чому? У них не було сітки на той момент. Кажу, а що сітки не було? Ми потрапили під обстріл, сітку втратили, коли виїжджали, нам головне було туди. І нам терміново треба було стати на нову позицію. Ми стали і по нам попали. Тобто оце ціна сітки, розумієте? Сітка – це та річ, яка не просто комусь нерви лікує. Сітка, вона рятує життя, економить, економить бюджети, береже техніку.
Я скажу, скажу, що, мабуть, тисячі життів врятували ті сітки, які виробляють Boris Redin і інші волонтери по всій Україні.
Вона дуже потрібна. Так, тисячі, ну, дуже багато.
Дякуємо. Я хотів би, я хотів би нагадати, що у нас сьогодні в гостях Boris Redin, волонтер, який давно опікується е, тим, що розробляє фактично і виробляє сітки. Вони абсолютно інакші порівняно з тими, до яких ми звикли. Тобто вони робляться з нових матеріалів, вони потребують великих закупок і вони працюють набагато краще. І також пан Yurii Kalhushkin, голова громадської організації «Захист свободи України», полковник запасу.
Свобода України.
Я хотів би додати для колег-журналістів, ми зробимо про це окремий анонс, а також надамо контекстне відео і інформацію, всю необхідне під відео з цього брифінгу, що завтра буде здійснений виїзд, дуже цікавий, тому що будуть заховані <laughs> елементи автотехніки, і ми запропонуємо колегам-журналістам пошукати їх, пошукати їх як з землі, так і з дроном. Ми практикуємо такі виїзди, бо вони демонструють журналістам ефективність роботи волонтерських груп. І тепер я хотів би перейти до питань, бо ми отримали декілька питань ще до початку цього брифінгу від не тільки журналістів, а й від представників громадськості. Скажіть, будь ласка, а яка загальна кількість сіток, яку ви виробили або виробляєте впродовж місяця на оці півмільйона гривень, про які ви говорили, пане Борисе?
Ну, витрати приблизно тридцять гривень, тридцять гривень на квадратний метр у нас. От і рахуйте, скільки це буде приблизно. От півмільйона, якщо роз... Я візьму калькулятор, щоб не помилитись в розрахунках.
п'ятнадцять тисяч.
п'ятнадцять тисяч, да? Ну, приблизно, приблизно так, але насправді і це не, не є якоюсь там великою величиною, тому що армія велика, потреби великі. Сітка – це розходний матеріал, це не то, що повісили, поклали в кладовку, щоб вона не пропала, розумієте? Її носять, тягають, вона ціпляє, чіпляється за гілки, за болти, гайки всякі на, на зброї, на техніці. Рветься, особливо в умовах, потім прилітає. Перше, що горить на броні, це сітка.
Розумієте, в чому справа? Перше, чим по- що пошкоджується при обстрілу, це сітка. Ну, ось. Е, якщо е, потрібно в- змінити позицію терміново, сітку знімати ніхто не буде. Е, ну, якщо воно вона над головою. Чому не буде? Тому що це втрата часу. Тут головне, як то кажуть, взяти зброю особисто, сісти в машину, а то якщо машина не підбита. Розумієте, в чому справа? Ну, ось, і це розходний матеріал, і тому і потрібно дуже багато.
Пане Юрію, скажіть, будь ласка, чи є плани щодо звернень до Міністерства оборони України з приводу налагодження контактів, бо є вже приклади того, як волонтерські розробки зараз знаходять своє місце в державній програмі, у тому числі замовлені фінансування. Чи є плани щодо звернень до держави?
Безумовно, плани є. У нас є план звернутися до керівництва обласної військової адміністрації, до керівництва районних військових адміністрацій Харкова і Харківської області, до, починаючи, можливо, з начальника Харківського гарнізону і далі, і до керівництва Збройних сил. Якщо буде поставлено на таке промишлене виробництво сіток, то це вирішить багато проблем із захистом наших військових. Також хотів би нагадати, що ми взаємодіємо з військовими частинами, але у нас є ще і учбові центри, учбові військові частини, де здійснюється підготовка військових по різним обліковим спеціальностям, і теж ми плануємо найближчим часом налагодити взаємодію з учбовими частинами для того, щоб їх можна було обучати, як працювати, як застосовувати різні маскувальні сітки.
Да, хочу з цього приводу додати, що ми теж спілкуємося з військовими, дивимося, хто як що маскує. І, скажімо так, у мене особисто є досвід маскування е, значно більше, ніж середнього військовослужбовця по, ну, по З С У, ну, взагалі по силам оборони.
Посила.
Чому? Ну, тому що е, для них це частина роботи, а для мене це останні місяці, це фактично, ну, основна робота, розумієте?
Основна робота.
Я, чесно кажучи, в тому рі-, ну, ми сітку з чотирнадцятого року робимо, але в тому році я думав, ну, я запущу щас тут кілька, хай плетуть сітки, я займусь чимось іншим. Але потреби такі і потреби в якості маскування настільки великі, що воно з'їдає весь час. А ось, з урахуванням того, що ми кожні вихідні їз-, виїжджаємо як мінімум на різні місця, піднімаємо дрони. Тобто фактично імітуємо роботу аеророзвідки. Тобто маскуємо і дивимося, перевіряємо, а що так, а якщо підвернути так, а якщо гілочку підкласти там, а якщо ще щось зробити. І насправді є ще багато ідей, які, в принципі, ми можемо втілити в життя при достатньо, достатньому фінансуванні. І, до речі, з держави, держава нас ніяк нам не допомагала, все, все виключно приватні ініціативи. Навіть коли це який Міжнародний фонд от польський допоміг, але це теж фактично приватна ініціатива, це не державний фонд. Допомогли представники бізнесу, айтішники допомагали, це теж приватні ініціативи. І наймасовіше благодійні фонди, які теж працюють, ну, передають різне на фронт, теж допомагали, там допомога Янгола. О, Сімка М'ясний допомагав, приватна особа, Сія, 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 да, Сія, Сія, Сія Помога, здається, так фонд називається, тобто допомагали.
Приватні особи допомагають.
Але хочу сказати, що найбільше, наймасове це приватні особи, це ті люди, які скидують там по, ти, по п'ятсот, по сто гривень, по тисячі, там, ще по якій-то сумі. Вони найстабільніші, вони, скажімо так, от. І найприємніше, що ти знаєш, що якби ми робимо це, ти не один, розумієте, в чому справа. Ну, от, нас багато. І я звертаюся до того, що нам потрібно допомоги більше, значно більше, ми тоді зробимо значно більше. І хочу сказати, що оця сіточка – це життя. Це життя, це збереження техніки, яка б'є ворога, це життя воїна. І це прискорює нашу перемогу.
Дякую, пане Борисе. Питання останнє стосується того, чи є якісь секрети, якісь можливості, як зробити так, щоб тепловізіонна техніка, наприклад, да, працювала гірше по об'єктах, які сховані за допомогою сіток маскувальних.
Так, ми розробили таку сітку.
Всі секрети розповідати не
Да.
Не будемо.
Ми розробили таку сітку, вона дійсно працює.
обов'язково, да.
Тобто, коли ви, ви виводиш на позицію, ну, в нашу умовну позицію, в нашому випадку машину, ми накривали тою накидкою, сіткою, і тепло від облич, від людей, стає, від дерев навіть бува, стає, дерев, дерева теж тепло дають, тепловізор їх видно. Ось, більше, ніж ту машину. Буквально через п'ять хвилин її вже не видно. Є в нас така розробка, але дуже-дуже-дуже-дуже довго її робити, там треба окремо над нею працювати ще. Ми знаємо, як це зробити, з чого це зробити, але там треба значно ще якби втілити. Ще крім того, хочу сказати, в нас є розробка по сітці, як ловити ланцети. Ланцет – це безпілотник російський, котрий е, сильно дошкуляє, скажімо так, нашому війську. І його можна піймати <laughs> сіткою, до речі. Теж є така розробка. Знову ж таки, люди, гроші, приміщення. І ще хочу сказати, знаєте що? Зараз багато хто думає, що ця війна швидко закінчиться. Я вам скажу, що я так не вважаю. Навіть падіння Путіна не призведе, тому що е, війна зайшла сильно далеко, і треба готуватися до довгої затяжної війни. Якщо я помиляюсь, це буде чудово. А якщо ні, і ми всі будемо думати, що війна ось закінчиться, то ми програємо війну.
Я хотів би додати, хочу, хочу передати слова вдячності від військових, від виробників, від нас, всім громадянам, всім організаціям, волонтерським, громадським, промисловим, які надають допомогу і тим, тим самим спасають життя наших військових.
Дякуємо. Дякуємо нашим спікерам. Сьогодні у нас в гостях був волонтер Boris Redin, який опікується виготовленням супер, суперсіток, так скажу, супермаскувальних сіток, які вже стають в умовах сучасної війни елементами високотехнологічного активного захисту. І також полковнику запасу, голові громадської організації «Захист свободи України» пану Юрію Калгушкіну.
Дякую.
Дякуємо, панове. Нагадую, що вся інформація і всі корисні посилання, у тому числі, які дозволять всім, хто дивитиметься це відео, легко, просто в один рух або в два рухи допомогти грошима цій ініціативі, яка реально рятує житті наших захисників, ми розмістимо під цим відео. І нагадую, що завтра буде здійснений виїзд з метою польових випробувань цих сіток. Про це ми зробимо окремий анонс для колег-журналістів. Дякуємо, нагадуємо, війна продовжується. Сьогодні на ранок десятеро загиблих у Львові, сорок два поранених, у тому числі троє дітей. Нічого не закінчилось, нічого не закінчиться точно ані сьогодні, ані завтра, тому ми всі разом працюємо на перемогу. Слава Україні!
Героям слава!